Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Добрий вечір, дякую, що ви доєднуєтесь.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Ну, буквально от перед вашим включенням і дивилися відеозвернення президента Зеленського, і попередньо був допис Андрія Єрмака, і один і інший кажуть про те, що українська і американська сторони зараз активно працюють над зустрічю, і, очевидно, вона може відбутися найближчим часом. Чи означає це, що скресла крига, зокрема після п'ятниці і після тих подій, які відбулись в Овальному кабінеті, і, зокрема, чи допоміг тому допис президента Зеленського, якого Трамп чомусь назвав листом сьогодні у Конгресі?
Я схильний думати, що подія, яка сталася у овальному кабінеті, вона не була спричинена поведінкою учасників. Ну, тобто, безвідносно до того, там, хто як себе поводив. Я схильний думати, що так відбулося, тому що були якісь об'єктивні передумови для того. І основна передумова для того навіть не стосується цього фонду, який, буде наповнюватися, і доходи від, зокрема, корисних копалин.
Інвестиційно.
Я схильний думати, що основним каменем спотикання було все-таки питання мирного, да, завершення, врегулювання війни, яку Росія розв'язала проти України. І я думаю, що Трамп зараз відчайдушно намагається змусити сторони таки якось про щось домовитися. Ну, а все інше – це лише маневри навколо цього. Просто маневри і от пошук аргументів за, проти, причому це переважно стосується формування громадської думки. І ми бачили, якою реакція була на ті події не тільки в Сполучених Штатах Америки, але в принципі в світі. Я подивився чимало сюжетів різних телеканалів, англомовних, не тільки американських, а по всьому світу. І зрозуміло, що Трампу, мабуть, дали соціологію, подивився він так, як на це відреагували громадяни Америки, як на це відреагували різні соціальні групи. І тому подобається йому, не подобається, як то кажуть, воленс ноленс, да, волею, не волею, але йому, він зацікавлений в тому, щоб ці переговори продовжилися. Те саме можна сказати і про Україну. Тобто, як би ми там не говорили, як би ми там не куражилися, але факт лишається фактом, що з підтримкою Сполучених Штатів Америки нам значно краще, ніж без підтримки Сполучених Штатів Америки. Тому, якби мені було очевидно навіть в той славетний день, у нас вже був вечір, в Вашингтоні день, що рано чи пізно сторони повернуться до діалогу і рано чи пізно буде досягнуто якийсь консенсус. Я маю на увазі в стосунках між Сполученими Штатами і Америкою, і Україною.
І Україна.
Більше того, після того Зеленський відвідав цей оборонний саміт в Лондоні, і після чого пролунали заяви від Британії, від Франції про те, що вони разом з Україною також будуть розробляти мирний план, і потім цей мирний план вже представлять Трампу. Ну, в такий спосіб йому надіслали чіткий сигнал, що монополії на врегулювання, да, російсько-української війни у Сполучених Штатів Америки не буде. Тим більше, якщо Сполучені Штати Америки намагаються покласти відповідальність за гарантування безпеки після завершення війни на Європу, то логічно, що європейцям також варто надати слово. Ну і от поки що я спостерігаю і роблю висновки, що Сполучені Штати Америки, ну, шукають спосіб, як зробити нас, українців, більш поступливими і не такими категоричними в тих позиціях, які ми обстоюємо, ну, щодо припинення війни, яку Росія розв'язала проти нас. Ми трошки однобічно дивимося на ситуацію, тому що я впевнений, що аналогічні процеси відбуваються і в взаєминах США і Росії. Я думаю, їм також пояснюють.
Отут, пане Валентине, дозвольте, я поточню.
Так, ну просто я завершу думку, що їм так само пояснюють, що їм варто також дещо в чомусь бути більш поступливими.
Поясніть. От.
Просто це відбувається, ну, не так публічно, ну, в силу специфіки організації російської влади.
Поясніть, чому діалог з Україною відбувається публічно під камери, і всі бачать цей тиск, і, можливо, навіть десь, дозволю собі сказати, намагання підірвати авторитет українського президента і України загалом. А з російською стороною діалог, він не публічний, його ніхто не коментує, ніхто не знає, що там відбувається.
Ну, так це залежить ще від позиції, як я вже казав, української і російської влади. Ну, тобто Зеленському треба віддати належне, він не боїться публічних дискусій. Ну, і міцно тримає удар навіть у таких от відверто скрутних обставинах, в яких, ну, його, по суті, поставили в тому овальному кабінеті, чи там де він це все відбувалося. Ну, а Путін, він, в принципі, атрофірований персонаж. Я думаю, він, в принципі, не здатний вести публічну дискусію. Тобто він максимум, що може робити, це сидіти і з такими ж самими <clears throat> персонажами під камери розігрувати, ну, якісь заздалегідь постановочні сценки. І то щось йде завжди не так, то щось забуде якусь фразу, то скаже, що його орешник може витримати температуру на сонці. Розумієте? Тобто це вже прояви, ну, якось точно згасання когнітивних функцій. То якась гумова, що там у нього було, попа, то там ще щось таке, тобто якісь там абсолютно дитячі, ну, я не знаю, приказки, прислів'я. Тому тут є просто специфіка, якби, ми ж розуміємо, що там домовленості Трампа з Талібаном, які він свого часу також укладав, ну вони ж також відбувалися в специфічній формі, вони відрізняються від того, як відбувається переговорний процес, наприклад, Сполучених Штатів Америки і Канади.
Тобто дуже, до речі, цікаво в цьому ж контексті нагадати просто декому, що свого часу попередньої каденції Трамп дуже пишався тим, як він там порішав проблеми з Канадою і Мексикою. Було колись таке утворення, як нафта, і потім його трансформували в дещо інше. А зараз той же самий Трамп виходить і каже, виявляється, Канада їх оббирає. Так а хто підписував ті угоди, на підставі яких там сьогодні Канада нібито опинилася в привілейованих стосунках? Але це так, відхилення ліричне. В даному контексті я просто хочу сказати, що формат проведення переговорного процесу визначається, зокрема, особливостями сторін, які беруть участь в цьому процесі. Тому я думаю, що це ключовий момент. Але окрім цього, я схильний думати, що з росіянами обговорюється значно ширше коло питань, які виходять далеко за межі винятково російсько-української війни. Я думаю, що там стосується і взаємин з Китаєм, бо ми розуміємо, що Трамп – це і для нього дуже важливе питання. І з Іраном ми вже побачили, да, там якісь запрошення, обмін цим. Ну, от я весь у передчутті, як Росія буде допомагати Штатам вирішити питання з Іраном, да, коли, по суті, Іран був союзником Росії, допомагав Росії вбивати українців.
Ядерному та стріму.
Тому тут, ну, я би, скажімо так, не вибудовував якоїсь глибокої конспірології навколо того, в якому форматі відбуваються, ну, ці контакти і переговори.
Допускаєте, пане Валентине, що, можливо, та зупинка розвідданих, про яку пишуть ЗМІ американської сторони з української, могла бути вимогою Російської Федерації, аби ми не лупили в їхній тил?
Я схильний думати, що навряд чи. Ні, ну зрозуміло, що росіяни вимагають припинити будь-яку підтримку України. Ну, це ні для кого не секрет, вони це намагалися зробити з перших днів цієї війни, яку вони розв'язали. Але просто багато хто розуміє, що припинити військово-технічну підтримку України, ну, обезброїти Україну, це, по суті, віддати Україну на поталу росіянам. Це означає перетворити всю Україну на одну велику Бучу чи на одну велику Харківщину, да, з тисячами людей закатованих, замордованих і похованих у братських могилах. Тому такий сценарій, ну, неможливий. Зеленський в цьому плані перехопив ініціативу і висловив свої побажання, да, які кроки повинні здійснити сторони для того, щоб продемонструвати свою готовність до якогось регулювання. Ми з вами колись обговорювали питання про те, чи може ця так звана зернова угода стати підґрунтям для подальшого врегулювання. І тоді говорили, що ні, не може. Тобто це дуже, так би мовити, оптимістичний прогноз. Тому, говорячи в цьому контексті, ну, зрозуміло, що означає ну, скасування обміну даних. Мій колега Петро Лищук з цього приводу написав, що, ну, це швидше шкодить цивільному населенню. Ну, тому що це передусім буде стосуватися роботи ефективної засобів ППО. Тому що на фронті на сьогоднішній день важливу роль відіграють дрони. І саме вони завдають найбільших, ну, шкоди, да, нашому супротивнику. Ну, ми розуміємо, що в принципі дрони і в якості ППО використовуються. Я думаю, що ви бачили те відео, де дрони Служби безпеки України нищать вже повітряні цілі. Тобто, при тому, що ті дрони, які Служба безпеки збиває, вони коштують в десятки разів дешевше, ніж ті російські дрони, які збиваються. Ну, тому якби я би не став говорити про те, що все залежить винятково від розвідданих і все залежить винятково від американської військово-технічної допомоги. Бо треба розуміти, що перший етап цієї війни ми проходили без американської допомоги. І ці розкази Трампа про 4 джавеліна, які зупинили російські танкові колони, які тут на десятки кілометрів були розтягнуті, ну, вони, звичайно, може, справляють враження на його прихильників, але не відповідають дійсності. І якби тому, ну, знову ж таки, Зеленський вчора виступав і сказав про те, що ми ж різні сценарії передбачали. І це не заскочило нас зненацька. Тобто є альтернативи, і шукаємо альтернативи. Я думаю, що є якісь, ну, запаси, і якби ми багато чому навчилися. Я сподіваюся, да, за весь цей період, то щоб не залежати від цих примх. Більше того, не будемо забувати, що американці вже затримували допомогу на кілька місяців.
Да, вже було.
Знову ж таки, зусиллями Трампа. Просто тоді Трамп ще не був президентом. Тобто, і знову ж таки, да, це було дуже важко, дуже тяжко, ну, але тим не менше, ну, в принципі, вистояли. Тому <clears throat> мені цікаво в цьому контексті те, які вимоги висуваються росіянам. І на сьогоднішній день ми не почули якоїсь відповіді від посадових осіб Сполучених Штатів Америки. Вони обмежуються якимись загальними фразами про те, що ми там в жодному разі не поступимося, про те, що, безумовно, сторони мають кожен принести щось у жертву, але що конкретно, ну, ніхто не говорить. І це для мене є доволі яскравим показником того, що якогось цілісного і остаточного бачення, ну, чого Сполучені Штати Америки навіть досягають. Да? Тобто, що вони хочуть від нас? Окей, ви маєте чимось поступитися. Чим ми маємо поступитися? От я схильний думати, що у них немає на сьогоднішній день розуміння, що нам сказати, що від нас вимагати.
Ну, будуть казати територіями.
Просто ми маємо поступитися. Ну, правильно, але якими територіями? Ну, знову ж таки, тобто, на яких підставах, тобто, ну, який статус буде цих територій? Бо поступитися територіями шляхом, наприклад, юридичної фіксації, що вони стали суверенною територією Росії, це одна історія. Визнати ці території просто де-факто окупованими, але де-юре суверенними територіями України, це інша історія. І повірте мені, я таких варіантів можу запропонувати ще кілька.
Да, і я впевнений, що вони також можуть обговорюватися. Питання йде про санкції, зняття санкцій, які запроваджувалися, наприклад. Чи санкції будуть зніматися з Росією, попри те, що територія буде окупована? Чи доти, доки території будуть окуповані, Росія буде лишатися під санкціями? Ну, тобто це питання, які все можуть бути предметом дискусії. І ключове, повторюся, а чим Росія має поступитися? Ну, на що вона має ну, не отримати, як сьогодні правильно написав один західний журналіст. Тобто поступка Росії полягає в тому, що вони погодяться окупувати менше території, ніж вони планували. Мені здається, що це не зовсім адекватно.
Дуже дякую.
І в контексті того, що казав Трамп, да, він же там хизується тим, що Обама там здав Грузію, там ще хтось там ще щось здав, а я нібито ще нічого не здавав. Ну так я думаю, що йому не хотілося б стати наступним, да, в цьому переліку американських президентів, да, які щось здали росіянам. Тому я весь у передчутті, як у нього буде відбуватися і складатися діалог якраз з Росією.